Гей, Україно, усі наші тут. Давай, вставай і розпочнемо гру. Ми зачекалися, ось воно. Час показати, що нам дано. Пора довести, що як не крути, ми переможемо впевнено. Гей, Україно, усі наші тут. Давай, вставай і розпочнемо гру.
Із прапорами барвистими, з думками виходимо чистими. І годі вжити ще разом сильніші, не спинити нас, не спини.
Гей, Україно, усі наші тут. Давай, вставай і розпочнемо гру. Вище кольори, вище, бий барабани сурми. Хай переможе сильніший, але най це будемо ми. Вище кольори, вище, бий барабани сурми. Хай переможе сильніший, але най це будемо ми. Ха! Гей, Україно, усі наші тут. Давай, вставай і розпочнемо гру. Гей, Україно, усі наші тут. Давай, вставай і розпочнемо гру. Гей, Україно!
Ми звітували про те, що колективом комунальної установи Білоцерківської міської ради е, територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотні були закуплені заготовки для виготовлення маскувальних сіток «Осінь» колір. І сьогодні ми вже пошили шістнадцять сіток і віддаємо нашим воїнам-захисникам по їх потребі, за заявкою їхньою. Хай вона збереже їм життя і допоможе в боротьбі з ворогом.